Вітаю! Сьогодні хочу поговорити на таку тему, які взагалі існують варіанти створення тих чи інших малюнків або живописних творів, тому що нещодавно отримала таке запитання, а чим же замальовка відрізняється від живописного твору? Мене спочатку це питання здивувало, тому що ми вже говорили про те, що таке живопис, чим він відрізняється від графіки і взагалі малюють графічними матеріалами, а живопис пишуть живописними. Але якщо такі все ж таки питання виникають, то, мабуть, треба ще й цю тему підняти. Почну з того, що найтаким вищим витвором образотворчого мистецтва є картина. І прийнято під картиною розуміти саме завершений високомистецький живописний твір. Саме живописний твір є картиною. Графічний твір називається малюнком, але, на мою думку, під картиною можна розуміти і графічні твори, але певного не те що рівня виконання, але певної якості, коли там дуже глибоко піднімається тема, коли там є відповідна проблематика, коли це, наприклад, дуже продумана багатофігурна композиція. Одним словом, я би під картиною називала не лише живописні твори, але прийнято вважати картиною саме завершений живописний твір. А також існують різні варіанти підготовчого матеріалу до картини. Мені не подобається, ну і взагалі, коли я навчалася в академії на кафедрі історії та теорії образотворчого мистецтва, то там говорили нам про те, якщо в українській мові існує термін, який позначає те чи інше поняття, то це є ненауково використовувати якийсь іншомовний аналог. І я вважаю, що це є так, тому що наша українська мова, вона є досить багатою, і вона багатша за певні деякі мови, і тому я ніколи не використовую для себе, наприклад, такий термін, як скетч, тому що навіщо це мені потрібно, коли в нашій мові прекрасні відповідники, це, наприклад, начерки чи замальовки. Начерк і замальовка – це не одне і те саме. Я вам покажу, в чому відмінність. Начерк – це Дуже така швидка форма роботи у графіці, коли художник намагається або для себе з'ясувати певну форму швидко в якихось загальних моментах, або вловити рух, або він шукає певні варіанти композиції. Начерк робиться протягом там п'яти, ну нехай п'ятнадцяти хвилин, для того, щоб зробити можна було не один, а кілька багато варіантів, от, з яких потім можна обрати найвдаліший. Начерки часто роблять, наприклад, на пленері. Коли художник виходить на природу, то там дуже швидко змінюється, наприклад, освітлення, змінюється погода. І для того, щоб вловити оцей стан, варто використовувати саме начерки. І багатьом здається, що на пленері частіше працюють саме в живописі, але насправді дуже потрібною на пленері є і графіка, а саме малюнок. Замальовка відрізняється тим, що це більш пророблений твір, але вона, як і начерки, є підготовчим матеріалом. Вона не є завершальним твором, вона є певним пошуком художника до майбутньої композиції. І подивимось кілька варіантів таких начерків, порівняємо між собою начерки і замальовки. Замальовки робляться довше, в залежності від розміру, вони можуть робитися і півгодини, ну я так думаю, що і годину. А малюнок – це графічний твір, який робиться художником від руки, малюється. А ще можна друкувати, тому є і друкована графіка. Також є такі поняття, як етюд або ескіз. Етюди виконуються для того, щоб побачити колір, щоб шукати колорит. З ними працюють саме дуже часто на природі, і мені взагалі трішки дивно, коли на пленер їдуть і беруть величезні полотна, тому що вловити для себе швидкоплинні зміни в природі, ну, дуже-дуже непросто, коли в тебе такий великий формат. Етюди робляться швидко, вони можуть виконуватися різними матеріалами, і відрізняються вони від ескізів, що вони робляться з натури, наприклад, на тій самій природі, або коли художник задумав написати, наприклад, якийсь portrait або натюрморт, для себе шукає різні варіанти кольорового рішення, то виконуються етюди. Ескізи – це підготовчі матеріали вже до картини, коли художник, от він зробив начерк, потім зробив замальовку, знайшов для себе композицію і треба вирішити, як же він буде працювати з кольором над цією картиною. Він робить різні варіанти ескізів. Є також поняття картону. Картон – це вже картина, але в графічному матеріалі, в тому самому розмірі, в якому вона буде. Наприклад, якщо робилися певні ескізи, замальовки для картини, потім художник визначився, яка вже буде композиція, який саме буде малюнок, як будуть розташовані об'єкти на картині в невеликих форматах, а саму картину він буде писати, наприклад, два на три метри, то ось два на три метри він робить детальний, чіткий малюнок, може навіть робити з проробкою тону, з вирішенням освітлення, робить на цей великий формат, саме на два метри на три. І тоді в нього вже готове все для того, щоб писати завершальну свою композицію, ту, яку можна буде назвати картиною. Потім він з цього картона переносить точне зображення, вже точно вирішену свою композицію, наприклад, на полотно, якщо він пише на полотні, або на стіну, якщо це монументальний живопис, або монументально-декоративний чи декоративний. І вже виконує цей твір в матеріалі, в кольорі. І ось ці всі етапи, вони є підготовкою до завершального такого найвищого етапу в творчості художника, до картини. Отже, все починається з начерку, потім замальовки, потім етюда, ескіза, картона і доходить митець до картини. Так чим же відрізняється замальовка від живописного твору? Замальовка, по-перше, це твір графічний. І це не є сама вже завершальна робота. Це є підготовчий матеріал художника, це є його тренування, як, наприклад, у спортсмена. Тому я думаю, що більш-менш розібралися з цим, і хто захоче, той для себе буде розуміти, чим же відрізняється замальовка від живопису. Щиро дякую за увагу. До побачення!